Привіт усім! Сьогодні на вас чекає інформація про те, які правила наразі діють у Чехії стосовно надання тимчасового захисту та гуманітарної допомоги для українців з тимчасовим захистом. На вас також чекає інформація стосовно житла, а також новини про те, які зміни чекають українців з вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Наразі останні зміни у наданні гуманітарної допомоги для українців з тимчасовим захистом у Чехії регулюються новим пакетом змін до законів під назвою Lex Ukrajina шість. З прийняттям цих змін і надалі діють ті самі правила отримання тимчасового захисту, що і раніше. Тобто тимчасовий захист у Чеській Республіці надається громадянам України, які проживали в Україні до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року та згодом виїхали з України, та деяким іншим категоріям іноземців за винятком тих, хто після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року мав дозвіл на проживання чи довгострокову візу, яку видала інша країна, навіть якщо дозвіл на проживання було анульовано. Серед іншого, тимчасовий захист у Чехії можна отримати у зв'язку з з'єднанням сім'ї з особою, яка має тимчасовий захист. Однак з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року почали діяти кілька змін, які стосуються роботи краєвих центрів допомоги Україні КАЦПУ та надання державного гуманітарного житла новим заявникам на тимчасовий захист. Щоб подати заяву на тимчасовий захист у Чеській Республіці, потрібно мати забезпечене житло. Забезпечене житло необхідно мати протягом усього періоду вашого перебування у Чеській Республіці. Є два варіанти: або ви можете забезпечити себе власним житлом у Чеській Республіці, або ви можете подати заяву на державне гуманітарне житло під час подачі заяви на тимчасовий захист. Якщо ви хочете подати заяву на тимчасовий захист та у вас немає забезпеченого власного житла, зверніться до Центру допомоги Україні у місті Острава. Відтепер отримати державне гуманітарне житло можна лише у місті Острава. Ось посилання на адреси розташування Центрів допомоги Україні. Якщо ви маєте забезпечене житло, ви можете подати заяву на тимчасовий захист. Подайте у Центр допомоги Україні за місцем проживання. До заяви потрібно додати довідку про наявність житла з офіційно завіреним підписом власника нерухомості або відповідної особи, яка надає вам житло, або завірену копію договору оренди житла.
У дві тисячі двадцять четвертому році підтримка біженців з України у Чехії зміниться у два послідовних етапи. Перший діє з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року, другий почне діяти з першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Так, наразі у тимчасовому безкоштовному соціальному житлі можуть мешкати особи з тимчасовим захистом протягом перших ста п'ятдесяти днів після отримання візи та особи, які належать до вразливих категорій. З першого січня дві тисячі двадцять четвертого року по тридцять перше серпня дві тисячі двадцять четвертого року для оцінки права на державне гуманітарне житло застосовується правило Т один, згідно якому право на безоплатне державне гуманітарне житло після закінчення ста п'ятдесяти днів у цьому місяці мають лише незахищені особи, яким у попередньому місяці була призначена гуманітарна допомога. Також вводиться правило одного разу. Тобто, якщо вразлива особа втратила право на гуманітарну допомогу, то навіть якщо вона у майбутньому втратить роботу та відновить право на гуманітарну допомогу, вона вже більше ніколи не матиме права на безкоштовне соціальне житло. З першого січня дві тисячі двадцять четвертого року у розрахунок гуманітарної допомоги для вразливих осіб будуть включені вищі прийнятні витрати на житло та розміщення. Якщо незахищена особа проживає у зареєстрованій квартирі, розрахунок гуманітарної допомоги включає суму у розмірі шість тисяч чеських крон як обчислювальні витрати на житло. Якщо незахищена особа проживає у житлі поза реєстром, чи то у квартирі, чи, наприклад, у гуртожитку, розрахунок гуманітарної допомоги включає суму у розмірі чотири тисячі вісімсот чеських крон як відповідні витрати на житло. Очікується, що розмір відповідних витрат на житло для невразливих осіб не зміниться і залишається на рівні трьох тисяч чеських крон у зареєстрованій квартирі та дві тисячі чотириста чеських крон на особу у місяць у незареєстрованому житлі. Формула для розрахунку гуманітарної допомоги залишається незмінною. Гуманітарна допомога дорівнює сумі прожиткових мінімумів для усіх спільно оцінюваних осіб, плюс відповідні витрати на житло та мінус їхні доходи та заощадження. Одноразова надзвичайна негайна грошова допомога, допомога від фондів ЮНІСЕФ і підтримка від європейських проєктів не входять до доходу для розрахунку гуманітарної допомоги.
Заявники на гуманітарну допомогу можуть мати кошти на своїх рахунках, але не більше подвійного прожиткового мінімуму з урахуванням віку та вразливості. Розраховуються усі рахунки для всієї групи осіб, які оцінюються спільно. Залишається можливим подати заявку на одноразову невідкладну екстрену допомогу, про яку ми вже розповідали раніше. З першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року термін безкоштовного гуманітарного житла буде скорочено до дев'яноста днів з моменту надання тимчасового захисту. І цей період також стосуватиметься вразливих, тобто незахищених осіб. Ніхто не зможе безкоштовно перебувати у гуманітарному житлі після дев'яноста днів. Вразливі особи, які наразі проживають у гуманітарних приміщеннях більше ста п'ятдесяти днів, повинні використати період до серпня дві тисячі двадцять четвертого року для пошуку альтернативного житла. З вересня вони вже не зможуть користуватися ним безкоштовно, вони будуть повинні або залишити його, або домовитися з постачальником житла про оренду. Особи, які отримують тимчасовий захист у Чехії після першого червня дві тисячі двадцять четвертого року, вже матимуть право на безкоштовне проживання лише протягом дев'яноста днів. До речі, є інформація, що готується Lex Ukrajina сім, нові зміни до закону, які будуть спрямовані на врегулювання соціальної підтримки біженців. Побачимо, що це буде. Наразі це все. Якщо вам це відео не тільки було корисним, а й чимось навіть сподобалось, пропоную, як завжди, вліпити вподобайку, поділитися та, звісно, підписатися на наш канал Все про Ц З. Слідкуйте за нами в Інстаграмі та Фейсбуці, а також не забудьте відвідати нашу веб-сторінку все про це зет крапка е у. Пишіть ваші питання, залишайте коментарі та пропозиції, що вам було цікаво бачити у наших наступних відео. Слава Україні! До зустрічі!